Привіт, я Орлуша, і тут ти не побачиш офігенної макросної стрільби. Файтів 1 в 10. Йоп, ти їх як там.
Четверо були на горі.
То пісець просто.
Ай, ззаді тебе. Вважай,
О, бля. З чим ззаді мене?
Богдан.
Але тут є душа, тому приємного перегляду. Покинувши свій клан, пішов на соло сервак, де мене зливали по КД читери-калашисти. Вирішив повернутися на класику до друзів, але з пустими руками я прийти туди не міг, так як ті жопи на мене образилися. Для того, щоб назбирати цей лут або з когось вибити, прийшлось крафтити лук. І не один раз. Це вже, напевно, п'ятий чи шостий. Але нічого, я не здавався і продовжив фармити і старатися вибити якусь зброю або ресурси. І ось цей момент все, в принципі, і змінив. Так, треба швиденько його лутати і валити звідси. Нормально так. Давай, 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 давай швидше. Ай, да чорт з ним, короче. Все, тікаю. Вийшов вже. Треба якось звідси звалити. Ладно. Надіюсь, втічу. Давай, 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 давай. Ні-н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 і, давай. Фух, похилився.
Гориш?
Ні, вйобую.
Падлюка палає.
Ти б теж палав би.
<laughs> Ігор пограв в Тарков і вернувся.
Чш, чш. Да будь ласка. Ти біля хати?
Угу.
Зустрінеш мене?
Ну давай, я тут в окрузі бігаю.
Сторони І-15. Ось так, в принципі, і прийняли мене назад, додому.
Ось наша хата. То печка наша.
Показали мені всю нашу господарку, що де треба заправляти, що кормити, скільки фармити, ну і дали пароль від хати. Це приємно. Повернувся, називається, Орлуша в сім'ю.
Потому що потім відос, що я не знаю чого.
Але на цьому все не закінчилося. Як тільки я попав сюди, прийшлося йти фармити. А так як фармити я не люблю, ми взяли зброю, яку я приніс, і пішли фармити людей.
Блядь, тут ж не желізо, подожди. О, сусід. Ну, блядь, якщо в них буде їдло якесь.
Єбать!
Що там? Куча ресів.
Хватай і біжи додому. Тим часом, поки ми бігали, стрілялися і вибивали лут з типів, нас ще досить непогано працювала наша пастка.
<laughs> Прибіг. Де то ти, <laughs> головне то, що ти не заглядай.
А чого вона не закривається?
Ну, чувак, глянь лут. А вона закривається, як ти туди забіг. <laughs> Глянь.
Нормально. Нам постійно, крок за кроком, зустрічалися одні й ті самі ніки. Мої оце впадло мусило.
Ой-ой-ой, блядь, сука.
Бля. Микола, їх три рейдить.
І причому срочно.
Поки Микола крафтив вибухівку, я прикривав їхній будинок і думали, як його рейдити.
Луганськ.
А скільки буде?
Ну, вже 3000 є.
Ну, десь 3000 це 5 ракет.
Вже 4. 4000 це 4 сіги.
Угу.
Які я можу зробити. І ми можемо по дверях їбануть їх. І там ще є стак розриви.
Ну.
Стак розриви це почти на двоє дверей обичних. А в них тільки дві гаражки я бачу.
Там.
Я не бачу, щоб виглядали ще гаражки.
Ну, можна взагалі зекономити, типу, пробити цей фундамент буром.
Та ні, ну то, блядь, це можна, це дуже довго.
Поки бігали, гадали, ми забулися вже за бури і вибивали, коротше, кірками. Тим часом Микола докрафчував вже ту дурну вибухівку.
З Ваней, блін, стрілялись на Таркови. Ну не переживай, він з Даню прийшов, я його просто так додому не пускав.
Угу, Микола думав так просто.
Рашка.
Блять.
Да.
О, прилетіло, блядь! Ще один, ще один.
Ігор, стріляй, він тут.
Мико, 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 цюх.
Та що, не вспів, не вспів, блін, ну.
Ти цюкай. 30 секунд. То, що там мене, то забий болт.
Да, блядь,
Микола, ззаді.
сука. Так.
Нацюкав?
Та цюкай, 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 нормально.
Добре. Я вже за леркою йду.
Там це в ящику при виході.
Ні, то ти зараз підеш віддільно. Я зараз візьму своє, потім ти візьмеш, вдягнешся теж, і тоді вже будемо це.
А не хватить, я тобі кажу.
Чувак справа на горі на 250.
Не трогай.
А не трогай.
Бачу.
Блядь, кірка нужна, ну не хватить її, я бачу. А може. Не, хвата, хвата, хвата.
Да хватить.
Мабуть, хвата. А може і не хватить, хер його знає. Я прибіг на всякий случай.
Да я достріляю, якщо що, не страшно. Не добивай до кінця. Остав 20 хп.
20.
Да, 20 хп остав. Відійди, відійди, не лізь. 5 хп. Відходь, відходь, вони з душок будуть. Дивись акуратно зверху.
Накидать?
Чекай, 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 чекай.
Давай я накину.
Накидай, накидай.
Хай дрюче.
Ігорок, десь, щоб ніхто не підходив.
Та дивлюсь.
Розриву ти брав?
Не.
Бери тащи 150 розрив.
На тобі дві сішки скинув під тобою. А там, по-моєму, вона не нужна.
Не спіши, не спіши, не спіши. Акуратно.
Нічого не видно.
З палки, з палки, быстро.
Чим?
Да чим-небудь.
Ну найди в них що-небудь, блядь. Ой, ножик. Ігор.
Підбігає голий.
Голий фігня. Давай ящик снесу, блядь, і новий
Ззаді вас. До вас забіг.
Бачу, бачу. Да все, все, все нормально, чекай, не спішіть.
Блядь. Ваня, тут стоїть. Ваня, Ваня, Ваня.
Да не кипішуй.
Блядь, не хочу я проїбатися. Все, ти зарегався?
Камінь, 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 дай камінь візьму.
А. Я десь тут.
Двері крафт.
Мене хвата з чого? Де він, блядь, метал плавиться, мабуть.
Да, з металом трабли.
Да. Крафтю.
Ще хтось йде справа.
Та відстрілює.
Крафт. Двері крафтиш?
Да. І замок 6 секунд, Ваня.
Я скрафтив замок. Ще хтось біжить.
Де?
Двері, Ваня.
Давай. О, стак розриви. Сірка. Забилися ресурсами по саму зав'язку і вже хотіли виходити додому, але тут. Чо, блядь?
А виписали шкафу їх?
Я, да.
Ще раз візьми.
Ще раз всіх виписую.
Я авторизував.
Я ще раз.
Чего? Це як? <laughs> В смислі? Після невеличкого окупу вирішив підфармити сірки, доки хлопці готували наступний рейд. Поки бігав, зливали мене раз за разом і втратив близько 30 тисяч сірки, але я не здавався.
Попал и выпал порог. А да, я тут за сервак ничего.
Зливати що.
Це ж ти ще знаєш, що це ловушка. Підкрадається. А ти що, залітати?
Да не, я пытался нормально запрыгнуть, но я попал чисто на порог, и у меня сразу дверь перед носом закрывалась меня.
У нас базука є говорите?
Можна?
Мене просто тут три калашиста жмуть.
А корпусом на ПП так не ой.
Будь ласка. Дуже добре запам'ятайте ось ці ніки. Да, в мене горіла дупа, але й разом з тим з'явилася мета сьогоднішнього вечора, і я продовжив фармити. Фармив я багато, дуже багато. Фармив вдень, фармив вночі. Ну і знайшов по дорозі досить цікавий такий будинок.
Короче, Ребята.
Я тут одну хатинку охуєнну знайшов, яка була 2 часа назад в онлайні.
Хтось хоче порейдить? На мою пропозицію порейдити погодився тільки тато.
Ну, толку нема, ну, блядь, відюху треба сильніше.
Ну, в принципі, ми довго і не чекали і зразу полетіли.
Хай 4 ГБ.
Поки хлопці там обговорювали, в кого які
Ну, дивись.
Только 3-гиговый 6-гиговый.
комплектуючі і які взагалі кращі.
Шни.
Така гра була. Тоді говорить за те, що
І ща.
Сильнішу, чим цю відяху він не тяне. Він повністю відкриває цю відяху, все. 1060, допустим, да, на 4 ГБ він потягне, ну, блядь, а толку з нього
Пусто.
Да чекай пусть.
буде.
О, дерево є.
Я його, блядь, наш...
Сірка! Є! Полтора строчки сірки. Єдине, що він...
Не там, я сказав, не буде.
Тебе є патрони? Шкаф, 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 їбаш.
У меня есть еще плюс-минус пол-литровый бак.
Печки загружені.
Після цих слів я подумав, ну, завантажені, де й завантажені. Але ні, вони були забиті під фул сіркою. Ми швидко залуталися і звалили звідти. Ці ящики.
На вході пусті ящики.
Все. Ребят, чекайте.
А я вже скинув це.
Мико, чекай ящик.
Буяй собі!
Полетіли ще раз забрати ресурси, які там залишилися, але на зворотному шляху нас чекала невдача. Якщо їх там ніхто не цей ж. Нема нікого, не
Стріляй, не видно. Давай.
Да, бля. Ну тато, я ж питався.
Не було видно. Я не знаю, де вони сиділи, блядь.
Бля. Але я не згорів, ресурсів нас вистачало для того, щоб зарейдити оцих паскуд.
Ах, 20.
Це були, до речі, ті ж самі ребята, яких я забайтився. І ми просто чекали, поки вони вийдуть з онлайну. І якраз в цей час збили гелікоптер. Мене це дуже сильно зацікавило, і я вирішив
Хера збоку.
Ваня, ти розчитуй, тато вже тато, йому похуй, він не дивиться на остальне.
перевірити. І мене чекала неочікувана зустріч.
Диви, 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 які. Ми ні разу не макросники, сука.
До речі, від першого лиця все виглядало ось так.
Все, что ли?
А чё ты? Не-не-не, стой, стой, стой. Лучше
Так это выезд? Нормально. Хорош.
Понял, типа вначале через Shift и среднюю кнопку нажимаешь,
А ну, это, voice
А ты откуда?
а потом просто средней кнопкой.
поговори.
Да, что говорить.
Видишь?
Ты видишь, что там байтятся, типа?
А, понял.
Они стрим-снайпили в начале. Ну, тоже вначале сливали, потом стрим-снайпили, а потом мы их опять нагибаем, вот они нас рейдили, и ничего не получилось у них уголь.
Понятно.
Теперь в чате байтятся, видишь? О, открывай.
Да вижу, вижу. А ты чё, в соло бегаешь, что ли?
Тут дом сгнил, слышь? Тебе надо что-то?
Я думаю,
Давай ще чізіка до нас, да?
Да я знаю, да нет, в принципе.
Давай, Ваня.
Хулі, блядь, була велика.
Хватай.
Оце хватає, досить сильно допомогло буквально через 30 секунд.
І москаля цього виженем з команди.
Що ти ото таке кажеш, га?
Бані, блядь, подзюбані тварі.
Та это уже не берданка и не СМГ.
Чизи, чизи, свои, дядь. Не стреляй.
Ты выжил?
Я, ну почти, короче. <laughs> Я их отстреливал, их слишком до хрена здесь.
Ти
Що я дивлюсь, таки да.
Много это сколько?
Четверо было.
Кройте.
Так в неї пристроїтись, чекай, блядь.
Ладно, пока не кройте.
Блин, я бы хоть переоделся.
<laughs>
Коля, ну що таке?
Да я в деревянной броне на замесе.
Вона щоб бахнула, а не потухла.
В окне.
Минус.
Минус второй.
Хтось на будці грає, блядь.
Ого, мне дал.
І що, є вона ж там?
Бля вас прям за серой.
Да это Чизи тут с нами.
Засрав я на того чізі, блядь, убий.
Я тебе говорю, что нас тут трое. Это типа не а эти в
Минус.
Ти по кому?
окнах. Да.
Хазмат на улице минус.
Розбив.
У вас пилки есть?
Нет.
Там в цьому, в турельці?
Да.
А ну, да, чекай, на з мене шмотки.
Ну предупредіть, що я підходжу,
Да притащи две.
Сзади.
ну, блядь.
Сзади свои, свои, свои,
Сейчас, еще нас.
Твої, блядь!
свои, свои. Свои, чиз. <laughs>
Не забирай.
Та є ще турель.
Кройте окно.
Да, добавь я в тему, Мико, в тему добавь.
Короче, я щас ракету зроблю, в'їбу раз з ракету та й.
Да.
Добавь в тему, чуешь?
В окне мертв.
Добавься в тему, чиз.
Ну нахуй нам цей чізі, давай.
Да добавь, чтоб.
Дверь прикройте. Сейчас.
Я відробив.
А про турельку не можна було сказати?
Сзади, сзади, ребят, сзади, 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 за скалой.
Я не знал даже.
За скалой чел с пешкой сзади.
Да. Тура.
На
Турель.
Нахуй нам цей чіз?
150.
Давайте його упиздим, заберемо базуку.
Я понял, что турель
Подходит, ребят.
офнул турель.
Ты, блядь, нокнул?
Закриваю.
Скажи.
Хуй ви з ним дружите, я не пойму.
Мико, підніми, підніми, Мико.
Скільки на гаражку треба сішок? Дві, да?
Турель офнул.
Да.
А, две сачели, не сишки.
На гаражку?
На гаражку дві сішки.
А, на гаражку, фу. Я, блядь, натуру.
Ну.
Тут
Окей, хорошо. Ми ще буквально трішки підлуталися і побігли нести все додому. Але чомусь Микола на нас дуже сильно заагрився через те, що ми оце побігали з тим юпупером.
Та Мико, йди нахрен.
Сам нахуй пішов.
Чо ти загрився, блядь?
То що, блядь, іграєш з кимсь, хіксопний.
Ну так а в чому проблема вообще?
Бля, піди ще йому, блядь, стержня подюргай, хер його знає.
Микола ревнує, блядь.
Та пошов ти нахуй своєю ревностью, тварь.
Я ж йому тільки раніше стержня дьоргав, блядь, а тут нахуй чізі.
Стержни подергай.
Ось таке невеличке знайомство у нас вийшло, але це мало свої наслідки вже потім, тому що ті хлопці, які стрілялися і воювали з CheZee, перекинулися і заагрилися на нас, і сиділи у нас під хатою досить довго. Ну і Микола теж не міг ніяк заспокоїтися, падло. Тим часом, поки я сховався від Миколи, хлопці крафтили вибухівку. Ну і Микола мене все ж таки знайшов. Да і не тільки Микола, ці хлопці повернулися, які на нас дуже сильно злі. А зараз ви зустрінетеся з тими самими хейтерами, ну і плюс Микола продовжує агритись.
Я просто считаю, що треба Орлу вигнати, потому що він чізі.
А!
Ну, ти чуєш.
Саме основне, що цей чудачок, нік ми запам'ятаємо, з селерки стріляти взагалі не вміє, а от з калаша, ну, далі побачите,
Ну, Ігор, потім що, завтра вас чекати?
Я їх не знаю вже.
невеличкий спойлер.
Завтра тобі скажу.
От ми доїбались до аутпоста. Perfect punch.
То.
Та за мною біжить десь.
Упал.
Хорош.
Еще один бежит дальше на спавне.
Бачу.
Два хита.
Він мав паст.
Найс префы, блядь, дебилы, сука.
Найс, пацики, преф, репорт плюс видео.
Ну да, конечно.
Изи, сучки. Ебало за.
Сосать вас не палится, ебать.
ЗВ. О, Томик.
Норм, так, коли інвент мене.
Тільки через те, що ми вбили їх декілька раз, вони у нас по КД сиділи біля хати десь, певно, хвилин 30.
Ну я, блядь, фарм не можу.
А!
Кто это?
Під хатою, блядь.
Ты.
Какие они дерзкие.
Де печка.
Вижу.
Да,
Я уже сказать не могу.
Ай-яй.
Убил?
Плюнув на клавіатуру.
Та зажим все в голову летить, блядь.
Откуда?
Чорна мамба, блядь. Він відбіг за забора за нашу цю.
Чорна мамба — це оцей от чудак, який мене з ЛРки не міг зажати.
Попробуємо, дай.
Микола мене підняв, і я вирішив тактично змінити позицію, тому що в лице його вбити було нереально.
Ух, он на меня сагрился.
Мико, почекай трохи.
Хед, хед, Коля.
За забором.
Ліпше йде.
Не, ну вот это точно макрос. Он, блядь, с калаша 5 пуль подряд в одну.
Ну, це чорна мамба, пиздец.
Который, да.
Поіграв, чувак, уже. Все.
Поки ми файтилися під хатою, наші сусіди-макросники вийшли з онлайну, і ми були готові рейдити.
Можна я перших 4 стрельну? Будь ласка.
Ой, господи, мені взагалі не актуально.
А.
Та хоч всі стріляй.
А.
В смысле хоть все? Тунца ему номер один.
Не, Колян за всі, блін, порве, ти що?
Моя ця, я граюсь.
Старі ми з тобою, тато, нам похуй.
Я, блядь, старше тебя, засранец.
Ну це не означає, що ти старий.
Я, блядь, старше тебя и старый.
На 10 днів.
Поебать.
Ти.
Буферки.
А вход с какой стороны?
Так, ребята, сход звідси. Вон звідси.
Отсюда. А, тогда я думаю, вот в этот правую сюда, в правую крестовину.
Не-не-не, хід бач вон. Стопе, стопе, стопе. А в мене є пропозиція видовбати оце от. Зекономить.
Только мы ни хера с собой не...
Чим довбати буде?
Ну, щас привезем.
Ну, лети.
Да, блядь, бий в ліву сторону туди в вершок, блядь.
Ну давай дві сішки, ладно.
Да какие две сиськи?
Залупішку, блядь, бий сюди, нахуй.
Не, ну это по-любому буферка, поэтому лучше ракетами, нахер сиськи тратить.
Ну давай, давай сішки.
Ну така дядя ж.
А, вот сюда, вот в крестовину бей, вот.
Ой, ракети дай, ракети дай.
Не, ось сюди, не в ту, оцю дальню.
А, еще 4.
А ви ж по 4 договорились, ви чо?
А, видишь, как он уже привык.
На, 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 на.
Та не.
Давай стреляй, засранец.
Та стріляйте хто-небудь, бо зараз я буду стріляти. О, Микола, стріляй.
Блядь, ждати їх 2 дні, бля. На, Коля, блядь.
Я, блядь, трижды сказал в другую сторону стрелять.
Твою хуйню. Та ні, в цю я тобі кажу.
Рей.
Ну, давай проверим.
Давай.
<laughs> Задовбали, блядь, пісюнами міряться. Тато, я ж пробував, скажи, схватив стрельну. <laughs>
Правильно зробив, блядь, в большой семье еблом не щелкають.
Я сейчас. Слушайте, а вы так хорошо вдвоем стоите, а ну замрите.
Давай, стреляй.
Давай не відвлікай.
Ти знов з калаша стріляв, чи хто то стріляв?
Та то я случайно нажав з переляку опять.
Да это ж Микола.
По
Он
Блядь.
тачпаду.
просто к новой мышке не привык.
Ну реально, вона так легко нажимає.
В сторону можно бить.
А скільки ракет?
Не-не, ракет скільки?
А ракет осталось ровно 9.
Кидай ракетами.
О, так ось сюди, в хрестовину, да.
Кидай ракетами.
Давайте.
Дайте тато постріляти. Він заслужив.
Да?
А, блядь, тато косоокий.
<laughs>
Вибач.
Не, он идеально стреляет.
Мішині, блядь, фігуру.
Скільки воно ще, блядь?
Давай ще.
Да, блять, куда вы спешите? Вы что, ёбнутые? Еще две ракеты.
Є та ще ракети?
Останнє.
Да, вот ты ж залутала.
В смысле останнє?
Скинь ему еще.
Та щось віддам я йому ракету.
Там две ракеты еще надо, чтобы железо пробить. И еще.
Дай базуку, я їбану.
А тут капелька не хватить. Разривуху брали, ні?
Не.
Блін.
Не брал?
Маю сочей.
Добре.
Три штуки.
Добре.
Вот так вот.
Підожди, я своїм косим оком прицілюсь.
Кидай, кидай, кидай по сечелі на кожну.
Та ні, не кидай, не кидай, ще є ракета.
Стой, стой, стой.
Ні, не стріляй, Микол, зекономити надо, не цей.
Нет, стой, стой, стой. Реально, две сачели по одной на каждую. 37 хп должно пробить.
Давай. Давай.
Кто там залутал?
Залупуша.
Подожди. А. <laughs>
В смысле, Орлуша. <laughs> Я якось не так сказала.
Да.
Рот пердоль, ото йди єбану!
О,
Нахрена?
нахера ракета?
Я ящик вирвав.
Сірка.
А чо з ящиком?
Я його зламав.
Де сірка?
Беру железо.
Пічка. Вже нема.
Застраивай, ставь шкаф.
Я роблю план.
А, Янка?
На килку.
Шкаф.
Роблю. Все.
Скинул, возле ящика валяется.
Підніми, Коль, упав.
Где ты? Отбегает. Прозором. Фу, блядь. Вот.
Да, відходь. Будем бахати?
Еще железо. Погодь, тут бур. В костре. Все, дальше.
Я ніфіга не викупаю. Ну ладно, давай. Якщо так, то.
<laughs> Поняв?
Так скинь.
Тихо, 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 лут.
Что там за сумки упа? О,
А ну тікайте, сейчас машина, що подивимось.
еб... Ну что, погнали коптер искать?
О, ребят, сера.
Ну, Колян, по фану пограли, согласись, чувак.
Да не, я доволен, ну реально, сегодняшний вечер на ура зашел.
Стопе, вон чел зверху спить.
Я пиздец. Я не сомневаюсь. Не, ну хоть.
Єдине.
Шел только что
О, верстак нашли.
Я холодильник знайшов.
Так, я походу побегу в сторону.
Прорейдивши все, що можна було, ми взялися бурити все підряд.
Коптер проїбав подивився.
Меня коптера так и не... Я ж тебе говорил уже.
Ми бурили стіни,
Я повністю наружкою залатований.
Уже.
ми бурили потолки.
Щось попадало.
Ящики.
Оу. Що ж?
Десь ящики посипались, них не бачу. О, базуки. Перчатки.
Да.
Все, то вже выход на крышу дальше.
Що?
На цьому наш рейд завершився. Ми перевезли всі ресурси, зібрали всю сірку докупи, накрафтили ще декілька ракет і сховали все від злих рук і пішли відпочивати. А якщо ти додивився до цього моменту, раджу тобі обов'язково підписатися на канал, поставити лайкосик, ну і заходити час від часу до нас на стрімчанські. Все, до зустрічі!